Вечір добрий. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і до основних новин сьогодні. В технічному полку поповнення морським спецпризначенцям передали відремонтовану машину швидкої допомоги.
Более устойчиво, чем э, УАЗ тридцать один пятьдесят один и УАЗ четыреста шестьдесят девять. То бишь э, устойчиво держится на, на, на дороге, в общем, лучшая проходимость.
Зв'язок поколінь, між ними вісімдесят років різниці, але їх об'єднує одне – любов до України. Миколаївський аеропорт може стати військово-цивільним.
Я думаю, так як ми домовилися, через два-три дні дуже скоро буде попередня відповідь вже безпосередньо Генерального штабу, командування військово-повітряних сил щодо можливості використання нашого, будемо говорити, не тільки аеропорту, мається на увазі, перш за все, зльотної смуги злітної, а і всієї інфраструктури, можливо, однієї або декількома частинами військово-повітряних сил України.
Миколаївський аеропорт може зацікавити військово-повітряні сили України. Принаймні розглядається варіант спільного військово-цивільного використання летовища.
Влада вже звернулася до вищого керівництва України із закликом прийняти аеропорт у державну власність. При цьому, виявляється, можливе використання летовища і цивільною, і військовою авіацією водночас.
Это один из вариантов, который мы будем рассматривать, чтобы э, могли осуществлять посадку и гражданские самолеты, и грузовые самолеты, а также военные. Вот. И я считаю, что это вообще один из перспективных вариантов. Тогда он действительно сможет быть и загружен, и плюс поддерживаться в постоянном состоянии.
Робити висновки рано, але саме знайомство з матеріально-технічною базою підприємства стало метою візиту до Миколаєва заступника командуючого військово-повітряних сил Збройних сил України з логістики генерал-лейтенанта Володимира Шатова та начальника авіації українських В П С генерала-майора Ігоря Черепенька.
Я думаю, так як ми домовилися, через два-три дні дуже скоро буде попередня відповідь вже безпосередньо Генерального штабу, командування військово-повітряних сил щодо можливості використання нашого, будемо говорити, не тільки аеропорту, мається на увазі, перш за все, зльотної е, смуги злітної, а і всієї інфраструктури, е, можливо, однією або декількома частинами військово-повітряних сил України.
Аеропорт, котрий останніми роками не має можливості заробляти самостійно, бюджет обласної громади, якій належить підприємство, утримувати теж не в змозі. Накопичуються борги із зарплати, не використовується належним чином територія та ресурси. Миколаївщина позбавлена звичного для цивілізованих країн та регіонів способу пересування. Для того, щоб реанімувати підприємство, необхідно відновити сертифікат та провести ремонт. І якщо це зробить Міністерство оборони України, миколаївці лише подякують. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський бронетанковий завод передав військову техніку львівським десантникам. Відремонтовані БТРи бачила і наша знімальна група.
Сім одиниць воєнної техніки передали робітники Миколаївського бронетанкового заводу військовослужбовцям вісімдесятої окремої бригади В Д В. За останній тиждень це вже третя відправка. Після капітального ремонту машини, які вважали металобрухтом, виконуватимуть бойові завдання в зоні АТО.
Люба броня, яка захищає солдата і екіпаж, вона потрібна. Тим більше Б Т Р вісімдесят він себе зарекомендував дуже добре в даних, скажімо так, протистояннях.
Ці бойові машини прослужать не один рік, зазначив директор Миколаївського бронетанкового заводу, а якість заводчани гарантують.
Завод работает, и каждый день сейчас практически у нас идет отгрузка техники э, для различных э, родов войск. Э, Ремонтируем мы сейчас еще девять машин для морской пехоты. Так что номенклатура, можно сказать, у нас очень широкая, качественно стараемся делать.
Львів'яни подякували за БТРи і за підтримку миколаївців. Олена Міщенко, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Капітально відремонтований санітарний автомобіль передали морським спецпризначенцям волонтери Миколаєва. Це вже четверта швидка для військовослужбовців. Старенькі машини віднайшли в гаражах медичних служб. Там же їх і відремонтували. Гроші на заміну автозапчастин збирали небайдужі городяни.
Водій-механік Андрій дуже радий поповненню автопарку. Сідає за кермо та ділиться враженнями.
Более устойчиво, чем э, УАЗ тридцать один пятьдесят один и УАЗ четыреста шестьдесят девять. То бишь э, устойчиво держится на, на дороге, в общем, лучше проходимость.
Аби відновити швидку, знадобилося півтора місяці. Автомеханіки чи не щодня чаклували над нею, адже машина не виїжджала на лінію вже більше десяти років. Та й самі водії не давали жодних шансів.
Наши автомеханики восстановили санитарный автомобиль на добровольных началах, чтобы в это нелегкое время помочь как-то нашим бойцам.
Замінили двигун, ходову та облаштували салон усередині. Зовні зробили сучасний тюнінг. Волонтери сподіваються, що військовослужбовцям це сподобається.
Мы приобрели э, запасные части, организовали логистику работ, э, поменяли все, что могли поменять.
Це вже четвертий автомобіль для морських спецпризначенців. Бійці дякують за допомогу та за підтримку армії.
Автомобили все принимают участие в зоне проведения антитеррористической операции. Э, Ребята неоднократно они их вывозили с очень сложных ситуаций, и реально полноприводная техника очень там нужна, и она в ближайшее время тоже окажется там.
Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
В області повним ходом йде п'ята черга часткової мобілізації. В рамках попередніх етапів Миколаївщина відправила на військову службу понад дев'ять тисяч осіб. Не всі райони впоралися із поставленим завданням. Про недоліки та перспективи мобілізаційної кампанії говорили на розширеному засіданні голів рай- райдержадміністрації під головуванням губернатора.
За чотири черги часткової мобілізації до армії призвано близько дев'яти тисяч військовозобов'язаних, майже тисяча – це офіцери запасу. Це один з найвищих показників країни. А з двадцять другого квітня проводиться п'ята черга мобілізації. Сьогодні ешелон у складі ста вісімдесяти шести осіб прибуває до Львівської області для проходження служби.
Порядок работы будет таким же, как и в четвертую, в конце четвертой. То есть мы общую задачу будем делить на частные подзадачи. На сегодняшний день командующий войск определил за неделю мобилизации на вчерашний день выполнить двадцать процентов поставленной задачи общей.
На контролі влади питання демобілізації, соціальний захист тих, хто повернувся з передової, пріоритетний напрямок спільної роботи всієї громади. Тим більше, що вояки, як ніколи, зараз потребують, окрім медичної, ще й психологічної підтримки.
Мы с вами должны вплоть до того, что знать каждого из демобилизованных и его судьбу, его семьи.
Для підтримки демобілізованих з обласної програми «Турбота» вже виділені два мільйона шістсот тисяч гривень.
Ему работать, которую он может получить, и тех людей, которые защищали Родину, это мобилизованных наша должна исходить непосредственно от глав района.
Активно допомагають хлопцям, які повернулися з передової, і волонтери. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, Т Н М.
Неоголошена війна на сході нашої країни змусила згадати про важливість патріотичного виховання молоді. Учні п'ятого класу школи номер тридцять чотири побували на уроці патріотизму у ветерана вдома. Школярі привітали учасника бойових дій Другої світової війни Надію Блок-Доні з наступаючим днем перемоги і слухали розповіді про війну з перших уст.
На фронт Надія Павлівна потрапила у шістнадцять років. Закінчивши школу, дівчина пішла працювати телефоністкою. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого о четвертій ранку була на чергуванні.
Я прибежала домой и говорю: "Ма, я иду на войну". Она: "Тебе ще не хватало там". <laughs> Да.
И тут начали бомбить Киев, Одессу и Николаев сразу. Вот, и мама забрала детей меньших и ушла в село.
Поки мама вивозила дітей, як вона вважала, у більш безпечне місце, юна Надія разом з подругою поїхала на передову. Мамі лишила записку.
И я маме написала записку: «Мама, я ушла на, на фронт». Вот, и больше ничего. Доехали до Днепропетровска, и нам объявили, что город Николаев сдан без боя. И мы поехали дальше, до Сталинграда. В Сталинград пришли в военкомат, нас не приняли. Говорит: «Девочки, вам еще в детский сад ходить».
Надія з подругою залишались в Аркадії і працювали за професією, а під час дислокації військ потрапила до запасного офіцерського полку. Після тримісячних навчань опинились на передовій.
Я попала в шестой понтонный батальон Первого Украинский фронт. И вот это от Сталинграда почти до Берлина. Чехословакию, Венгрию, Румынию, это все мы прошли. Да. И в сорок пятом я демобилизовалась.
Військова професія Надії Павлівни – зв'язківець, та на фронті дівчатам вистачало і іншої роботи.
Там на фронте и раненых перевязываешь, и боеприпасы носишь, и помогаешь повару картошку чистить. Все, что могли, то делали.
Після війни жінка опанувала нову професію, працювала у сфері харчування. За сорок п'ять років пройшла шлях від офіціантки до завідуючої складом. Ветеран праці. Народила доньку і сина, зараз вже має четверо онуків і стільки ж правнуків. Про життя і війну Надія Павлівна розповідала дітям легко і впевнено, приховуючи біль і смуток. Малеча на знак вдячності підготувала вірші про перемогу і майбутнє.
Крепкого здоровья вам желаю, с девятым мая поздравляю. Пусть, от, э, пусть вся грусть уйдет от вас, нахлынет веселье снова.
Праздник Победы – это праздник весны, день поражения жестокой войны.
День поражения насилия и зла, день воскрешения любви и добра.
Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.
З першого травня поточного року розпочинається прийом заяв на призначення житлово-комунальних субсидій. На особливостях спрощеного порядку нарахування допомоги ще раз зупинилась Ольга Сивопляс, директор Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації.
Особові рахунки.
Вже зараз в установах соціального захисту регіону працюють гарячі лінії. Фахівці у телефонному режимі роз'яснюють специфіку нововведень.
Дякую.
Їх робочий день триває з восьмої години ранку до дев'ятнадцятої вечора.
Вони хвилюються заповнюючи.
В суботу також відбувається прийом громадян до п'ятнадцятої години дня.
Краще за не треба, не треба можливості такої людина розуміється в цьому, в цьому.
Організації надавачі послуг виготовили п'ятсот тисяч бланків. За домовленістю з підприємством «Укрпошта» їх безадресно надіслано користувачам.
Миколаївобленерго.
Хто їх не отримав, має звернутися до установ соціального захисту за місцем проживання.
Установи соціального захисту готові видати бланки заяв і декларацій І допомогти їх заповнити. Є телефони, і ми на сайті нашому, на сайті обласної державної адміністрації, можливо, у людей, які отримали ці заяви, можливо, якимось іншим чином люди можуть звернутися по телефону до органів соціального захисту населення, письмово, з проханням видати бланк і допомогти заповнити заяву. Ми готові до цієї роботи.
У сільській місцевості за вище вказаний напрям роботи відповідають спеціально підготовлені фахівці у сільських радах.
Не можуть, коли людина пише про те, які, що саме зареєстровано державної адміністрації, є калькулятор, різниця між розміром плати.
Не залишаться поза увагою одиноко проживаючі громадяни та інваліди.
Тобто ми будемо максимально відвідувати людей і допомагати заповнювати заяви і забирати їх для реєстрації в органах соціального захисту.
Не варто хвилюватись, якщо ви не встигли до свят проконсультуватися і оформити документи.
Це в даному випадку субсидія не в судовому порядку. Так?
Протягом наступних двох місяців робота триватиме, і субсидія за наявність об'єктивних чинників буде нарахована саме з першого травня.
Питання люди, які внутрішньо призначається, дохід людини.
Не слід забувати, що допомога від держави призначається тільки на соціально встановлені норми споживання.
Субсидія призначається на протязі десяти днів з дня подачі заяви. Якщо якісь там є недоліки в заяві, то це місяць є для того, щоб виправити недоліки і призначити субсидію. Потім, після того, як субсидія призначена, ми на протязі двох місяців перевіряємо дані, які вказані в декларації. Тому ми користуємося персональними даними.
Неправдива інформація, вказана в декларації, тягне за собою повернення коштів у подвійному розмірі.
І відкрили на них
Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
бланки додатково ми отримуємо.
У Миколаївській області буде реалізовано проект, спрямований на боротьбу з туберкульозом. Перший крок в цьому напрямку вже зроблено. Це підписання протоколу про наміри у реалізації проекту «Челендж ТВ» між обласною державною адміністрацією та представництвом С Ш А з міжнародного розвитку ПАС в Україні.
Миколаївська область відноситься до регіонів з високим ризиком захворювання на туберкульоз, тому питання лікування, протидії та зупинення поширення ВІЛ-інфекції СНІДу серед цієї категорії людей залишається відкритим і сьогодні.
Сподіваюсь, що сьогоднішнє підписання це буде одним з кроків на шляху до, по-перше, і реалізації програми, і подоланню тієї ситуації, яка сьогодні виникла в Миколаївській області і загалом в Україні щодо боротьби з туберкульозом.
В Миколаївській області перебувають на лікуванні понад чотириста осіб з мультирезистентним туберкульозом, а з них двадцять сім з половиною відсотків мають і ВІЛ-інфекцію. Лікування дуже дороговартісне.
Ця допомога нам вкрай необхідна, тому дуже вдячні, погоджуємось на співпрацю і на все краще, я думаю, у нас впереду, тому що дуже такі світлі люди з нами співпрацюють, ми <laughs> дуже вдячні.
У рамках реалізації проекту, термін дії п'ять років, передбачено поліпшення виявлення та діагностики туберкульозу з множинною стійкістю до препаратів на стаціонарному та амбулаторному етапах лікування.
Алгоритм разработан и внедрен так, как удобно области, как э, с учетом особенностей области. И, в общем-то, Количество больных, я надеюсь, что у вас все-таки уменьшится.
Американські колеги подякували керівництву області за підтримку, а головне – за співпрацю на всіх рівнях.
Мы видели желание на всех уровнях работать, желание на всех уровнях изменить что-то. А это дорогого стоит. И поэтому спасибо вам большое за то, что вы согласились с нами работать. И мы, я желаю вам удачи. Я думаю, все вместе мы будем достигать успехов.
Спільна робота з проектом дозволить насамперед покращити епідситуацію з туберкульозу в області, поліпшити ефективність лікування хворих і, головне, зменшити смертність. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, Т Н М.
Відзнака за сумлінну сплату податків. Сьогодні в обласній державній адміністрації нагородили переможців першого етапу всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків».
Рейтинг «Сумлінні платники податків» створено у дві тисячі одинадцятому році. Тоді ж почала діяльність і обласна рейтингова комісія. До її складу ввійшли представники влади, громадських організацій, Державної фіскальної служби. Загалом п'ятнадцять експертів. Для участі у програмі необхідно просто надати заявку. Критеріями ж оцінки є дані, вказані у документі.
Таких показателей не так уж много. Первый – это соотношение уплаченной суммы налога на прибыль э, к сумме полученных доходов. А второй показатель – это э, соблюдение налоговой дисциплины. За каждый случай нарушения налоговой дисциплины со- э, снимаются соответствующие баллы. А Третий показатель – количество созданных рабочих мест на предприятии. Четвертый показатель – это средняя заработная плата по предприятию. Э, Пятый показатель – это участие в социальных программах и благотворительных акций, то есть сумма потраченных на эти цели средств по отношению э, к сумме полученной прибыли.
дев'ятого квітня членам обласної рейтингової комісії визначено шістнадцять переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі чотирнадцять». Серед них сільськогосподарське підприємство «Нібулон», фермерське господарство «Основа», державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації», виробнича торговельна фірма «Вілам», Миколаївський завод залізобетонних виробів, термінал «Укрхарчозбутсировина» та інші. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Студенти та колектив Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв подарували поціновувачам мистецтва дві години потужної концертної енергетики на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Своїми враженнями ділиться Павло Москальов.
Щорічний звітний концерт – це своєрідний іспит, який складає студентство та колектив перед миколаївським глядачем. дві тисячі п'ятнадцятого родину мистецького вишу поповнили нові талановиті колективи. Проте безпосередніми лідерами і гордістю університету залишаються народний хор під керівництвом Омеляна Шпачинського та ансамбль народного танцю «Миколаїв Трицвіт» Михайла та Ольги Мерлянових.
Але сьогодні з'явились такі прекрасні колективи, як Бісквартет, з'явились Хореографічний ансамбль «Сучасний». Ці колективи ще не мають своєї назви, але ми бачимо, що вони розвиваються потужно, що керівники завзяті, талановиті. Ми бачимо в цьому проекцію на майбутнє.
Подвійної відповідальності артистам додавала присутність у залі випускників Миколаївської філії, депутати, керівники закладів культури, працівники телебачення. У кожного по-своєму склалося життя, але порадіти за успіхи Альма-Матер ці люди знайшли час. Серед них і начальник управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації Михайло Димитров.
Талант развивать очень сложно, поэтому в нашем вузе, и особенно мне дорого, потому что я его закончил, это идет с радостью. Это очень волнительно. Подвести итог года работы – это достойно чести.
Майже дві години потужної концертної енергії, бурхливі оплески та вигуки «Браво!». Така атмосфера панувала у залі російської драми під час звітного концерту Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Павло Москальов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Як врятувати потопаючого, надати йому першу допомогу, оперативно відреагувати на виклик, травмування людей під, цей, під час відпочинку на водоймах – такі завдання відпрацьовували під час спеціального тренування на міському пляжі миколаївські рятувальники.
За тактичним задумом до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що внаслідок поривів вітру та сильних хвиль на відстані близько ста метрів від берегу перекинувся гумовий човен з п'ятьма рибалками на борту. Чергова зміна аварійно-рятувальної частини швидко та оперативно евакуювала постраждалих на берег, де їм було надано першу медичну допомогу. Відпрацювали рятувальники із застосуванням спеціальної техніки ще одну умовну надзвичайну подію з порятунку трьох відпочиваючих, які опинились у воді, перекинувшись з надувного матрацу. Ситуація ускладнилась тим, що один із потерпілих знаходився під водою.
Существующая у нас техника позволяет, как вы сегодня увидели, в любых условиях проводить спасение. Наличие водолазного отделения, техники и подготовленного состава позволяет в кратчайшие сроки выполнять эти задачи.
Показали рятувальники і сучасне водолазне спорядження, яке використовується для пошуку постраждалого під водою та проведення рятувальної операції. Зокрема, цей потужний човен, швидкий і маневрений, незамінний у проведенні рятувальних робіт на будь-якій поверхні і пору року.
До минус двадцати. Оборудование, которое находится непосредственно у нашего, у нашего подразделения, это подводная связь для связи с водолазом под водой.
Співробітники аварійно-рятувального загону і Федерації підводної діяльності і спорту розповіли про основні технічні характеристики іншого спецобладнання, водолазного оснащення і плавзасобів.
Сравнивая статистику предыдущих лет, все-таки люди уже стали э, более э, профессионально, грамотно поступать в данной ситуации, не пытаются сами действовать, а в первую очередь сообщают нам для того, чтобы мы своевременно выехали спасатели либо спасательные посты, и потом уже приступают к спасению.
Як врятувати постраждалих, які знаходяться на воді, продемонстрували рятувальники-водолази під час короткого курсу.
Чаще всего дети наши страдают не по причине того, что они сами попадают в эту ситуацию, а в том, что они оказываются свидетелями и не могут адекватно отреагировать на эту ситуацию. И вот это получается, ну, очень большая проблема.
Найголовніше, говорить Сергій Кущ, знати алгоритм дій у рятуванні потопаючого і не панікувати.
В целом поставленные задачи нами были выполнены в полном объеме. Общая оценка учений удовлетворительна.
Рятувальники Миколаївського гарнізону довели, що готові до дій за призначенням, але все ж таки не слід втрачати пильність і не забувати про правила безпечної поведінки на воді. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, Т Н М.
У здоровому тілі здоровий дух. Саме під цим гаслом відбувся флешмоб «Руханка» за участі миколаївської молоді. Такі ж флешмоби відбулися по всій Україні. Кращі з учасників зможуть продемонструвати свої спортивні навички на головній площі країни.
Молоді активісти, студенти вишів брали участь у флешмобі, аби ще раз показати миколаївцям, що бути спортивним – це круто. Для цього на сходах бульвару Адмірала Макарова на очах у перехожих більше сотні учасників взяли участь у зарядці, яку проводили майстри спорту та любителі танців.
Багато спортсменів, які тільки починають, вийдуть на ці сходинки для того, щоб показати, що вони вміють, показати свої медалі, і для того, щоб більше і більше і більше уваги було приділено спорту. Також хочу нагадати, що сьогодні місто Миколаїв має можливість показати, що ми активні, ми патріотичні, що ми знаємо свою історію, що ми хочемо займатися спортом.
That's how we knocking them down. Here, put a sock in your mouth. You now rocking with styles. That's how we knocking them down. No other option around. Cause I just cock it and plow. Me and my popular pals. Don't make me hop in the crowd. Stop jocking and bow. We taking over and stomping all of your porch spiders.
Юлія з дитинства займається аерокікбоксингом, брала участь у масштабних змаганнях. Говорить, спорт – це її життя, а тому, дізнавшись про таку акцію, вирішила – треба йти.
Мені здається, що до нас приєднується кожен день все більше і більше людей. Також ми е, можемо зацікавити цим заходом усіх, щоб вони також займалися спортом.
На заході було багато національної символіки. Таким чином, учасники вкотре показали, що Миколаїв – це Україна.
Вистроїли е, декілька рядів е, хлопців і дівчат, які одягнені в українську символіку, е, зробили е, ф- флаг України, е, прапор, вибачте, і е, вирішили таким е, шляхом показати те, що е, ми є націоналістами.
Кращі учасники руханки вже незабаром візьмуть участь у подібному столичному флешмобі. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І це були всі новини на цю хвилину. Я з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе і на все добре.